Добрий день, діти! Сьогодні поговоримо про професії. Ким працюють ваші батьки, ви знаєте? А чи знаєте ви, що у світі є безліч професій, і всі вони важливі і дуже потрібні? Почнемо знайомство з професіями, щоб знати, яку обрати в майбутньому. Ми розкажемо вам про людей різних професій. Ви дізнаєтесь, які професії існують, чим займаються люди цих професій, яку користь вони несуть і що їм потрібно для роботи. Тож, перша професія, з якою ми познайомимося, це лікар. Він лікує людей, а працює у лікарні. У лікарів є спеціальний робочий одяг – білий халат. Лікарі дуже розумні та добрі люди. Вони багато знають про різні хвороби та ліки від них. Лікарі допомагають людям, котрі захворіли. Лікарі бувають різних професій. Є лікар-хірург, який проводить складні операції. Лікар-стоматолог. Він лікує зуби. А ще є лікар, який лікує дітей і називається лікар-педіатр. Ці лікарі дуже добрі та веселі, адже вони працюють з дітьми, а до дітей потрібен спеціальний підхід. А що ж потрібно лікару для роботи? Так, термометр, пігулки, шприц, бинт та багато інших інструментів. А допомагають лікарям медсестри. Уважно розгляньте картинку, на якій зображені предмети, які потрібні лікареві для роботи. Запам'ятайте їх. Запам'ятали? А зараз оберіть предмети, які лікареві не потрібні. Так, це кастрюля і цегла. А кому потрібна для роботи кастрюля? Вірно, кухарю. А що робить кухар? Так, готує різні страви. Молодці діти. А кому потрібна для роботи цегла? Вірно, будівельнику. А що роблять будівельники? Так, будують будинки. А ще на будівництві використовують будівельну техніку. Яку спеціальну техніку ви бачите? Так, це кран і екскаватор. А зараз професія сміливих та відважних. Це пілот. Це людина, яка керує повітряним транспортом, літаком або гвинтокрилом. Він підіймає літак у повітря, веде заданим маршрутом та приземляється на аеродромі. У пілотів теж є своя форма – кашкет, краватка, сорочка, піджак або штани.
Пілот повинен добре знати, як влаштований літак і як працюють його деталі. Керувати літаком або гвинтокрилом допомагають десятки приладів, які підказують, яка швидкість літака, чи вистачить палива, чи вправно працюють двигуни. Наступна професія також для сміливих та відважних. І ця професія – пожежник. Пожежники, діти, перемагають вогонь, рятуючи людей, які зазнали лиха. Пожежники гасять вогонь водою або спеціальною піною. Пожежники носять спеціальний одяг, який захищає їх від вогню та диму. На голові у них каска, штани та куртка зшиті з товстого брезенту, а на ногах вогнетримкі чоботи, на руках вогнетримкі рукавички. Пожежа – це біда, а ці сміливі люди завжди приходять на допомогу. Пожежна команда виїжджає на виклик на пожежній машині, а за кермом водій. Пригадаймо професію водія. Назвіть транспортний засіб, яким керує водій. Так, це таксі, автобус, вантажівка. Молодці, діти. А наступна професія дуже цікава. Впізнали? Так, це листоноша або працівник пошти. Він розносить листи та газети адресатам. Ця професія дуже важлива, особливо в невеликих містах та селах. А ось у великих містах паперових листів майже ніхто не пише, бо всі користуються комп'ютерами, де можна легко надіслати електронного листа. А ось посилки люди пересилають. Надіслати таку посилку можна у відділеннях Нової пошти або Укрпошти. А у відділеннях Нової пошти це можна зробити самостійно на касі самообслуговування. А ось отримати посилку можна у відділеннях пошти, її може доставити кур'єр або отримати її у спеціальних поштоматах. Ось такі вони, сучасні листоноші або працівники пошти. Тож професій у світі безліч, а ми познайомились тільки з деякими. Чекаю вас на наступному занятті.